Вітаю вас, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої друзі, мої рідна сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 10 по 16 лютого 2025 року. Сьогодні я будемо розглядати три питання. Щось не дуже себе добре почуваю, тому по-бистренькому все зробимо, не будемо затягувати. Вітаю вас, дорогенькі леви. Давайте три питання подивимося ваші. Так, леви наші. Загальна енергетика неділі, фінанси і особисте життя. Так, що у нас по загальна енергетика неділі? Бігом, летим, переїзди, перельоти, інформація падає на голову, енергетичне таке якесь бігом, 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 отаке. Движення, активність, велика активність. Таке, знаєте, якось будете в роз'їздах, переїздах, туди поїхали, от сюди приїхали, сюди тільки приїхали, треба туди вже бігти. Якесь буде отаке метушня. Метушня. Знаєте, якось ось від одного до другого, да, якось оце вирішили, що зробили, і треба йти вже кудись далі. Якісь другі питання, да? І воно буде якесь, вас можете трошечки якось не встигати, якісь можуть бути конфліктні ситуації. Але ви такі молодець, ви такі леви, якщо почнуть вам на шию лізти, то ви швиденько відрубаєте. Але я хочу вам сказати, що оце така бігатня оця ваша, ви от кожен день буде якийсь у вас, в кінці дня будете просто от падати безсильні по четвірки мечів, знаєте, такі, о, видохнулися до подушки і спать. Отака буде якась метушня, конфліктні ситуації, якісь оце. І це треба, сюди прийшли, потім туди побігли, потім отуди треба ще з'їздити. Ну, таке, таке. І вся неділя буде отака якась метушня. Фінанси, фінанси. Фінанси, скажімо так, заробляєте, работаєте над фінансами. Работа, работа, куєте фінанси ще, да?
Над фінансами працюйте, побісніть. Ну, є фінанси, да? Якось чекали фінанси, які ви вже заробили, можливо, ну, пенсія там, не знаю вам, дотації, якісь гроші, які є, ви чекали їх і вони прийшли. Да? От ви копійчинка в руку, скажімо так. Да, якісь гроші получите. Гроші получите. І знову гроші получите, і така, знаєте, і туди надо, і туди надо, і туди надо, і конфліктна якась таке, не знаєте, таке впечатлення, не знаєте, як, на що, ну, дуже багато, як воно, господи, як вони називаються, дуже багато щитов би, дуже багато справ, куди треба, чи людей, чи кому там, ну, що вам треба їх розподілити, ці гроші. Не так їх багато, але вам треба так правильно розподілити, і вас трошки це розстраює. Що доход трошечки менший, чим ну, треба розтратити, да? Щось таке. Так, особисте життя. В особистому житті все добре. Союз, любов, наповненість, задоволення. Знаєте, як ото, можливо, битове життя, оце, суєта оця вся по восьмірки жезлів, да, якось оце новості, і таке все якесь багато навалиться на вас, налетить. І оце отдушинка буде одна, що от хоч дома хорошо, да, от ви прийдете дома, скажімо так, і наварено, і чистенько, і лягли до подушечки і поспали, бо у вас там четверка є. Да, хоч від таких от якихось домашніх справ ви відходите, да? От цього ну, домашнього якогось такого биту, да? От до домашнього биту уходите і якось ну, дома якесь наповнення у вас по карті туза кубків, то у вас буде ось якось в сімейному житті або в особистому житті. Якщо немає в когось сім'ї, просто, знаєте, навіть якщо ви одинока людина, ви прийдете додому, знаєте, дома і стіни допомагають, оце типа того, що не треба нічого, а от дома, як наче ви в своїй тарілочці. Такий прогноз для левів. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Давайте подивимося.
Яка слідуюча неділя буде у вас? У нас три питання. Сьогодні по скороченій програмі ми йдемо. Так, загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Давайте подивимося. Так, загальна енергетика для дів. Ну, королева мечів. Агресивність. Агресивність, контроль, аналітика, конфліктні ситуації можливі такі, знаєте, холодність, інтелект, інтуїція, можливо, така якась, знаєте, таке впечатлення для дів буде, там, де сядете, там і злізете, знаєте, не підходи, не підходи, уб'ють. Оце будуть діви наші на следующей неділі. Да, следующую, вернее, неделю, да. Не подходи, убью. Да, самі в собі. Ви якось на следующей неділі ви будете: я люблю себя красиво, Вачик, люблю себе красиво, да? Нікому нічого, якесь отаке, знаєте, конфліктна. От люди будуть до вас, от, знаєте, як дергать вас, да? От по енергетиці, так, вас якось будуть дергать, а ви будете не подходи. От я ж кажу, таке от і тут у вас четверка, і п'ятерка, і, понимаєте, ви наповнені, ви собі, ви хочете побути сам наодинці, якось отаку, в собі щось так, в своєму мирку, да, от хочеться побути одному, а вас оце будуть всі дьорати, і ви будете по королеві мечей, будете всіх їх посилати в сад. Ви там будете петь, ні, ви там будете слушать. Оце ваші діви дорогенькі, будете на слідущій неділі усіх посилати в сад. <laughs> Ну, ви поняли, да? Вас будуть трошечки дюргати, будете такі якісь ви агресивні трошки, підгиркувати будете на всіх. Фінанси. Фінанси і плюс, і мінус. І прийшли, і пішли, да? І тратимо, і получаємо. Якось отаку. Ну, таке відчуття, от, що дали, ну, наприклад, там чоловік жінки дав гроші, да, і що дав, що вона раз і потратила, да, що дав, на що дав, <laughs> та й потратила. Так само може бути і ви, діви. От виділили собі на неділю, наприклад, там якусь енну суму. От вони виділили как би в плюс, а воно потім раз, воно в мінус і пішло. Чим пов'язано?
Ну, я хочу сказати, у вас будуть ще такі якісь, знаєте, хотілки ваші дорогенькі. Щось захочете для себе любимого. І розумієте, що, ну, не можна, как бы, нежелательно, але все одно потратите. Щось на себе любимого таки потратите. Чи любиму. В особистому житті якась крапочка. Якась або новина, яка вас пригвоздить, така, знаєте, або щось те, що... Або нічого. Знаєте, або нічого, або як ото є, так воно і є. Знаєте, як воно, ну, учитує те, що у вас отут точки «не подходи, уб'ю», то десятка мечей — це неудивительно. Тому ви на слідущій неділі своїх рідних якось предупредіть, що не підходи, уб'ю, і тому в особистому житті можуть бути конфліктні ситуації. То ви теж себе трошки контролюйте тут. Да, ви якісь закриті, ніяких не буде, ні емоцій від вас, ніяких движень, нічого не буде в особистому житті. Буде крапка. Тобто ви самі в собі. О чому можна говорити? Повторяються карти. Четверка пентаклей. Закрився чи закрилася і сижу. Дайте відпочинок, не трогайте мене. По четверки знову мечів. Може хвороба, може бути, відчувати можете себе можете. І ще й карта мир. Да? Тобто я в своєму мирку. Не трогайте, ради Бога, дів. Предупредіть завтра, чи, кажу завтра, предупредіть своїх рідних, щоб вас ніхто не трогав. Тому що якщо почнуть до вас всіх вас дергать, ви почнете ссоритися. І в особистому житті може бути навіть до такого великого-великого скандалу. Тому, діви дорогенькі, ваші рідні можуть не розуміти, що вам треба трошки побути одному, і можуть почнуть вас дергати, і ви можете дуже сильно посваритися. Тому дайте карту действий вашим рідним, щоб вас не трогали. Такий мій. Але контролюйте себе, ви ж теж можете бути по королеві мечей, можете так розійтися, що, ну, непереливки може бути усім. Тому ви теж себе трошки контролюйте. Такий мій прогноз для дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Сьогодні у нас три питання по скороченій програмі. І вам лучше, і мені хорошо. Так, у нас три питання. Загальна енергетика неділі, фінанси і особисте життя. Дивимося. Загальна енергетика.
Все в моїх руках. Рука, булава, енергія прет через край. Ви ділові будете, ви будете, я все могу, я все знаю, мудрість, да, отаке, давайте, побіжали туди, прилетіли сюди. Всі должны вас слухатися, ви лідер, ви біжите. Оце ваша енергія просто буде бить фонтан. Нові ідеї ваші, ви розумієте? Да, якась у вас там ідея фікс по звізді, летите, щось там собі настроїли, якихось предложень по рицарю кубків. Такі, знаєте, я предлагаю емоційно, це так щось, якась нова ідея, і ви так прям, о, щас я вам все порозкажу. І по карті мудрість, знаєш, те таке щось, і повчу, і вивчу, і якийсь початок чогось нового, да? Але оце, знаєте, можливо, таке, знаєте, як, ох, я хочу там, може, повчитися чомусь, щось хочу, щось на майбутнє, отаке, знаєте, якісь, може, курси якісь, може, що там, Терези, і ви такі, о, щас я, да, там таке, щось новесеньке захочете. Да, якісь будуть вам предложення, і ви такі прям, бо, новим загоритеся. І загоритесь так, що прям буде перти енергія прям сумасшедша. Гроші, фінанси. А фінанси будуть розстраювати. Фінанси по тройки мечів якось по серцю ріжуть. По серцю ріжуть. Що? Дві карти. Печалька, знаєте, можливо, як би сказати, карта мир і карта п'ятюр. Можливо, звідкись із-за кордону чекали гроші, чи якось отак, то, можливо, немає, якось трошки огорчили. Але ви розумієте, ви те, чого ви хотіли, от по карті миру, те, що ви, можливо, те, що ви ожидали откуда, воно якось, ну, чи, може, йшли відтуда гроші, то вони закінчились, якось отаке. От откуда були, вони якось трохи ну, закрилися. Не знаю, що це таке. Але я хочу сказати, що ви розстроїлися, да, по п'ятерки, така печаль печальна, але на самом деле не все так страшно. Ви самі себе накручуєте. Все пропало, все пропало, це ви самі. Все самі. Нічого, воно, знаєте, як можливо, навіть це просто задержка. От, наприклад, должні платити там 10 числа, а вони заплатять 15-го. Да, якось воно вернеться, воно якось настроїться, може, якийсь збой. Ну, але воно щось настроїться, якесь таке. Все одно будете задоволені, якісь розстроїтесь на слідуючій неділі, щось, якісь гроші, які чекали, вони не прийдуть. Але потім вони все одно вернуться, прийдуть до вас.
Особисте життя, життя йде, життя крутиться. Да? В особистому житті і плюс, і мінус, по-разному, колесо фортуни. Життя йде ж, я кажу, і хороше, і погане, що? От поганого йдете, самі себе будете накручувати, да? От чогось така ситуація, яку себе можете от самі себе накручувати, не, щось не так, щось не то, якісь такі, знаєте, як воно сказати, аналізувати щось там, щось собі. Оце все будете отаке якесь, все можете от я правий, я ж сказав, там, чи сказала, от чого воно так, надо оцю якось щось от, оце вирішити, уйти якось. Ну, розумієте, оце таке самі собі, таке впечатлення, що ви сам п'ю, сам гуляю. Самі себе оце накручуєте, на сову на глобус називається. Ну, це у когось буде таке, да? Сам думкою себе, да? Ситуація якась підвішена, але вона, яка ситуація, яка не вирішується, ви від неї відходите, самі себе накручуєте, не знаєте, як це рішити, обратно оце психуєте, щось таке, знаєте, включаєте і свою інтуїцію і робите якось по-іншому. Це в мозгу все. Потім, а ситуація підвішена, вона ніяк не вирішується. Але в конечному ітогі вона вирішується. Якась у когось є ситуація, яка у вас не вирішується. Ви ночами можете не спати, ви думаєте про це. Це хватається якогось особистого життя, людини, можливо, якоїсь, може, якоїсь ситуації. Ви оце думаєте, думаєте, вона не вирішується. Але ви з різних сторін, і так, і сяк, але це не дії, це ваші мислі. І ви, а от на цій неділі ситуація, можливо, якась там ситуація, вона ось тут жінка поє водою, можливо, чуть-чуть щось піде і по колісниці почне воно якось зрушиться з місця. Але ви не накручуйте, не робіть голограму вашого простору, оце в такому якомусь страшній картині. Все одно все буде добре, зрозумійте ви, не накручуйте тільки. Наоборот, якщо ви навіть щось у вас там таке не виходить, дорогі мої терези, малюйте це все, ну от не виходить, думаєте, мислі не виходить, да, погане притягуєте до себе. А потім візьміть оце все і переграйте на те, що як вам треба. Тобто змініть оцю ситуацію, переграйте цю ситуацію навіть в вашому мозгу. Тому що Наші мислі це енергія, і вона активується, тому будьте трошечки мудріші. Але я ж кажу, у когось якась ситуація, яка не вирішить. А взагалі в особистому житті все крутиться, все йде, плюс-мінус, як обично. По колесу фортуни життя йде. Такий мій прогноз для Терезів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мене, підтримуєте мене. Мені дуже це приємно. Ви навіть не уявляєте, наскільки для мене це важливо і приємно. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. У нас три питання в скороченому, на цій неділі в скороченому вигляді будемо робити. Так, перше питання. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Загальна енергетика, карта трансформації, карта смерті. Це так, як було, вже не буде. Також для українських моїх, той, хто на території України, це особливо будьте уважні, тому що загроза життю можлива, можете почути про смерть, або вам загроза життю. А взагалі це карта смерті, це карта трансформації. Дві карти розшифруйте. Щось нове вам буде, якесь нове предложення від якогось чоловіка, ну, може, близької вам по крові, людина, якій ви довіряєте, людина, ну, кубки, да, це таке щось по крові рідне, якесь буде предложення, що воно дасть. Поставить вас перед вибором. Якесь предложення від людини, якій ви довіряєте, ну, можливо, вона навіть рідна вам людина, і це буде якась зміна в вашому житті, предстоїть вам вибір. Отак би я сказала. Да. Якийсь вибір, ну, можливо, роботи. Можливо, роботи, бо тут по правосуддю. Да, зміна якась кардинальна зміна. Отут, можливо, будуть скорпіони, може бути і такий у когось варіант. Але взагалі це карта трансформації. Щось міняється, щось з вашого життя буде уходить, мінятися, ви можете мінятися. Людина може просто, от, знаєте, так уже не буде, так як було, вже не буде. Я вже роблю свій новий шлях, я йду новою дорогою, я міняюся. Оце буде така неділя якась перемін.
Да, в движення, куди движення? Движення як щось нове, да, якась, щось будете вирішувати, щось будете йти. Так, фінанси. По фінансам у вас проблема. Башта, ну, це якийсь такий удар по фінансам. Можливо, ожидали одне, а получите зовсім інше. Знаєте, таке кризис фінансовий на слідуючій неділі. Може, зарплату не прийде, може що. Знаєте, якось так дасть по башки добре. Да, полетить ваша оця стабільність, трошечки якось нарушиться. Нарушиться ваша стабільність. Да, якась, ну, от буде внутрішня якась конфлікт. І не внутрішній, а може бути і конфлікт, ну, я не знаю, що з самим собою, що з рідними, якась буде конфліктна ситуація, ну, я не знаю, з рідними, з ким там. Може, по роботі з кимсь конфліктна ситуація якась. І дуже багато якихось навалиться. Ну, в общем, по грошам на слідущій неділі у дорогих моїх скорпіонів не дуже. Особисте життя. В особистому житті теж якесь таке, знаєте, контроль, якась холодність, якесь таке, знаєте, емоційне не підходи, да, не підходь, якась така емоційна незадоволення, я б сказала, якась, ну, мечі на чувства це, ну, зовсім, зовсім, зовсім погано. Це якийсь, наоборот, конфліктна ситуація, і якось я рівную, контролюю, і я аналізую, да, я вибираю, да, надо якось отака, якась ситуація перед вибором. Це в особистому житті. Да. Якийсь треба зробити вибір, дуже такий серйозний, да, а ви треба щось предложити, да, неважно, це не обов'язково це руку і серце, да, ну, щось треба предложити, якусь, дати якусь, ну, і того, наприклад, да, що ваше рішення, а ви не можете його дати, ви сидите і ви не знаєте, що робити. Ну, в общем, дорогенькі мої скорпіони, у вас слідуща неділя така нелегка, вибачаюсь, нелегка.
Дуже багато таких конфліктних ситуацій. Але кінець неділі буде хороший. Сонечко, якісь такі, знаєте, туди-сюди. Хороше. Кінець неділі буде хороший. Трошки будете, неділя така буде важка, але кінець неділі хороший. Якийсь такий от емоційно по сонечку, емоційно наповнений. Будьте задоволені. Відпочинок. Неділя, відпочинок буде. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!